Доброго дня! З вами YouTube канал Коні Черкащини. У нас паровка продовжується. В сьогоднішньому відео захотів я показати таку кобилу, новинку на Черкащині. Ця кобила йде по руському тяжові, не совєтському, а іменно по руському. Кобила попала до нас, бачите, я її розкол. Попала до нас із Сумської області, 2 кілометри від лінії кордону, да? Від лінії кордону окупованої території.
Ні, з території з Росії.
Да, 2 кілометри Від кордону з Росією, да.
від кордону з Росією. Заходив туди по спеціальному пропуску.
Да. Чоловік її в минулому році осінню привіз сюди на Черкащину. Вона була там кобиломаткою у того чоловіка. В чоловіка був табун, і в зв'язку з ситуацією в нашій країні чоловік їх спродував, і Валера її спас і завіз на Черкащину. Кобила молода. Приїхала вона до Султана на паровку. Ну, як бачите, кобили шия є горбом і гарна груднина. Непогана кобила, незважаючи на її молодий вік. І ногу має товсту. Скажу відверто, за два сезони паровки, грубшого кістяка, як у неї, не було жодної кобили. Вища була, ну, моя, була кобила моя тайга. Але як тайга вона вона вища буде в холці, але вона тонша за цю. А ця іменно, ну, ваговоз є ваговоз, має досить грубу таку, грубий кістяк.
Хороша новинка на Черкащині. Будемо потихеньку розводити і на Черкащині хороших коней.
Да, дві кобили я привіз таких.
Да, дві кобили є це з одного табуна. Надіємося, що приїде в скорості
Її мама.
її мати, да, також на паровку. Ну, ось такі коні вже.
Будемо надіятися, що в султана з ласункою свідання відбудеться.
Да. Ну, тут вже повинно бути толкове лошадку, що султана із цією кобилою. Я думаю, що буде хороше. Є на що. Є на що глянути, є що показати, і є чим їхати і робити роботу. Тр-тр. Бачите, грудачину має таку гарні персти, нога товста. Не на те, що її років 4, да, виходить? Мабуть, було 3.
Ну, мабуть, вже 4,5, бо я її брав у 4. Ну, вже ж вона в мене більше пів.
Да, десь такі справи. Да, ногу, мабуть, з 25
Я її не міряв.
добрих має.
Надо ради інтересу та переміряти.
26 може. Да, гарно має ногу кобила. Мабуть, добрих 26 буде. Якщо не 27. Хороше. Зараз будемо підводити султана. Побачимо, що у нас з цього вийде. Да, кобила груба кістяком, її щоб розкормити, то взагалі була б така лялька, що кістяк капітальний має.
Це вона після вижеребки.
Да, ця кобила просто після вижеребки, вона трошки підхудла, лоша підтягнуло. Ну, але то не страшно. Головне, що Не жирна, пройшли легко роди, бо розкормить до жирного стану, а потім виривати.
Сама вже ребилася.
Сам, да, цей чоловік каже, що сама жеребилася. Бо розкормить до жирного стану, а потім тих лошат виривати, рвати кобил. Ну, нічого з цього хорошого не вийде. Кобиломатка і жеребець-плідник, вони повинні бути в середній заводській формі. Вони не повинні бути жирними, як свині. Таке зараз покажу ще розкол, може ближче. Ні, капітальна кобила, звісно. От тут із султаном повинно дійсно бути толкове лоша. Да. Ну, зараз будемо підводити. Зараз побачите вдвох їх із султаном.
Спокійно.
На! Обережно, бо ми. Смокни, смокни.